Всім привіт! На початку цього тижня Google викатив ще одне оновлення для pmax кампаній. Це оновлення стосувалося блоку оптимізації об'єктів в pmax кампаніях. І був доданий функціонал покращення зображень або оптимізації зображень. Працює ця фіча в двох форматах. Перше — це оптимізація зображень, які вже були додані в ваш рекламний аккаунт. Тобто система буде їх покращувати в залежності від місця розміщення, формату і так далі. От. А другий, другий варіант це варіант автоматичного сканування системою посадкової сторінки, виявлення певних креативів зображень на цій посадковій сторінці, в залежності від вмісту оголошення, вмісту запиту буде генеруватися або нарізатися певна кількість креативів в автоматичному режимі. От. На момент виходу цієї новини це стосувалося здебільшого аккаунтів, які були в Штатах, Канаді та все, що навколо. А від е, сьогодні е, цей функціонал додано майже усі аккаунти по Україні. Тому перевірте, тому що, е, скоріш за все, активовані будуть всі два функціонала. Думаю, що автоматичний, автоматична генерація нікому не потрібна. Потрібна лише одна — покращення наявних зображень і креативів, які у вас вже є в аккаунті. Перевіряйте, бо це дуже важливий момент.